Не так багато часу потратили для того, щоб провести в національний збірні. Там планувалось турне, яке все-таки забрало гравців, мабуть, 2 неділі вільного часу. Це було б, мабуть, більше дискомфортно. А так зіграли поєдинок, мабуть, дали якісь питання чи міркування тренерському штабу. Я думаю, що розберемо цю гру. Саме головне було провести цей спаринг, попробувати дуже багато, ви бачили, нових гравців визвано в національну збірну. Тому, скажу так, я тільки радий тому, що, мабуть, збірна рухається в правильному напрямку. Ну, яка місія? Я готовий грати. І ви бачили, я грав в поєдинку з американцями, грав у відбірковому циклі достатньо матчів. Тому я відчуваю в собі сили, відчуваю натхнення для того, щоб виходити, грати на футбольне поле і тренуватися разом з командою, приносити максимально можливий свій досвід доносити до команди.